Всім ще раз доброго дня. Ще раз представлюсь, мене звати Максим Височанський, і тема моєї доповіді «Не робіть мобільні ігри, спробуйте додатки для бізнесу». Справді хороше продовження минулої теми. Насправді, я хотів показати цією презентацією, що не тільки є ігри в iStore і в Google Play Marketplace, що є інші шляхи розвитку вашого бізнесу, не тільки мобільні ігри. Значить, я спочатку хотів би коротко розказати про статистику, що робиться в світі із смартфонами і як користувачі користуються ними. Наприклад, зараз, як ви бачите, близько 91 мільйона смартфонів знаходиться в Америці. 80% популяції населення світу вже мають мобільні телефони. І останні дані показують, що близько 5 мільярдів мобільних телефонів також є в світі, з них 1 мільярд припадає на смартфони. Тобто 1/5 всіх мобільних телефонів світу це вже є смартфони, і ви знаєте, що з кожним днем статистика все збільшується, збільшується в сторону до смартфонів. Також деяка суха статистика. Простий юзер проводить в 2 рази більше часу в мобільних додатках, ніж у вебі. Ось останні дані, це за грудень місяць 2012 року. Зеленим кольором ви бачите, що в мобільних аплікаціях юзер в 2 рази більше проводить часу, ніж в пошуках інтернету на веб-сторінках. Дані вже близько підходять близько до телебачення. Це що означає? Що чим більше користувачів знаходяться в додатках, більше трафіку знаходиться там, більше грошей знаходиться там, це більше ресурсів для розвитку бізнесу іменно там. Ми мусимо зрозуміти, що вже йде повна мобілізація у цілому світі в сторону мобільного трафіку. Також недоліки ринку мобільних ігор хотів я зазначити, але перед тим як зазначу, можливо, хтось з вас пропустив інформацію, яка була на першій доповіді від Google. Була подана статистика про ситуацію в Україні на рахунок, що відбувається. І хотів ще зазначити, що десь близько 90% всіх користувачів смартфонів користуються інтернетом і шукають локальну інформацію про бізнеси, які знаходяться на локальному рівні. Із них 60% після цього напряму або сконтактували з бізнесом, або відвідали його.
І тепер про недоліки ринку мобільних ігор. Перше, ну, ми всі знаємо, що це справді ресурсозатратно. Для того, щоб створити хорошу game application, вам треба багато або провести свого часу, або наняти команду, або аутсорсити це. Чи це прибутково? Дуже складне питання, тому що ви не знаєте справді, як у вас вистрелить цей ваш game application в кінці кінців. Ви не можете очікувати точно знати дані, які будуть мати прибуток. Довготривалі інвестиції. Це насправді так. Навіть то, що якщо говорити про iStore, він вам виплачує кошти десь через 2-3 місяці після того, як у вас перші йдуть прибутки. Тобто вам треба, ну, я рахую, приблизно знати, що ваша компанія буде робити протягом наступних 6 місяців, звідки будуть йти доходи. Тому що тільки десь майже через 6 місяців у вас будуть перші капітали до вас підходити. Дуже сильна конкуренція. Справді, близько 1 мільйона вже game application ів знаходяться в iStore. Власний досвід. Так само, можливо, як багато хто з вас вирішив одного дня створити game application, загорівся і зробив ігру Angry Tanks. Приблизно в мене час зайняло десь 2 місяці на це. Я особисто не розробляв, я знайшов девелоперів, які зробили для мене. Витрати близько 3 тисяч доларів. Да, 50 тисяч скачувань ми отримали. Я рахую, це дуже хороший результат. Ми навіть свій час досягнули статусу Top 50 Family Games in iStore. Прибуток 100 доларів. Тобто проект був зовсім неприбутковий. Друге питання, що так, в мене не було ще тоді досвіду, щоб монетизації, чи я був готовий до цих 50 тисяч скачувань. Це вже наступне питання, звичайно. Але хочу показувати далі, як можна ще заробляти на додатках. Тепер статистика для додатків бізнесу в США. 24% споживачів відвідували сайти та замовляли товари онлайн через мобільні пристрої. Зараз, до речі, структура мобільного трафіку, як ви бачите, що 71% мобільного трафіку якраз йде з мобільних додатків. Хороший case study – це, наприклад, application від eBay. За останні 2 місяці 1,5 мільярда доларів зроблено продажу через мобільні додатки. Це в три рази більше, ніж в 2011 році, і загалом 500 мільйонів доларів оплачено з мобільних пристроїв. Зараз 6 мільйонів клієнтів eBay мають мобільні додатки даної площадки. 95 користувачів мобільних пристроїв шукали локальну інформацію. Це то, що я маю цю інформацію про в США, і сьогодні Google якраз підтвердив, що аналогічна ситуація знаходиться і в Україні. Зараз чуть-чуть менше в Україні процентне відношення, але все рівно велика кількість користувачів шукають інформацію локального рівня.
Тепер, про які бізнеси, яким бізнесам вигідно мати мобільні додатки. Це ресторани, бари, піцерії тощо, нічні клуби, розважальні заклади, перукарні, салони краси, агентства нерухомості, лікарі, стоматологи, готелі тощо. І чому локальні компанії такі зацікавлені у власних додатках? Це перше, це прямі комунікації з існуючими та потенційними клієнтами. По-друге, це можливість популяризації через соціальні мережі, надання чітких GPS-орієнтирів закладу. Далі ми можемо постійно інформувати клієнтів про новини бізнесу, гарячі пропозиції. Можна надсилати акційні купони прямо на телефони клієнтам, швидкий зв'язок з бізнесом, який завжди під рукою, стимулювати повторні покупки і нагадування про бізнес. Ну і, звичайно, ефект вау, що це круто мати свій додаток для свого бізнесу. Мега круті можливості з функцією Push Notifications. Як ви знаєте, це є і в Android, і в iPhone. Значно дешевше, ніж прості short messages. В 10 разів ефективніше, ніж email розсилка, тому що статистика показує, що користувачі набагато більше читають і відкривають дані push notifications. Клієнти отримують повідомлення прямо на своїх мобільних пристроях. І то, що я казав, що статистика відкриття повідомлень становить близько 98% протягом 15 хвилин після отримання. Ну, одна тільки річ, що це можна розіслати лише з додатків, які опубліковані на Google Play або App Store. Чому варто розробляти додатки для бізнесу? Ну, по-перше, це справді легкий старт, мінімум фінансових витрат на це. Набагато простіше створювати їх, ніж Game Applications. Величезний ринок, тому що на даний момент не так багато є конкурентів на ньому, які створюють додатки для бізнесу. І постійний стабільний прибуток. Ви можете отримувати дохід не тільки із розробки додатку, але також із щомісячного його обслуговування. Це за ті самі push notifications, і за якісь updates, ну і тощо. Додаток для бізнесу. Час для розробку одного додатку можна використати 15 хвилин. І зараз я це хочу показати якраз. Витрати, ну, наприклад, ми будемо брати приклад із використанням системи AppsMoment. Це $29 оплата за необмежену кількість додатків в місяць. Тобто ви можете зробити необмежену кількість їх. І прибуток, середній прибуток від одного application, так ми взяли, це десь приблизно $750 тільки за розробку. За щомісячне обслуговування це вже, ну, як кажуть, up to you, тобто це ви вже самі можете назначити ціну. Додаток для бізнесу за 15 хвилин. Система AppsMoment — це є Будівельник додатків не тільки для айфонів, але також і для Android, для iPad, для Amazon Kindle Devices. На даний момент вже близько 3,5 тисячі девелоперів використовують їх. І, як ви бачите, вже більше 100 тисяч application ів вже використали, ну, опубліковані за допомогою AppsMoment. Вернусь назад. Що вам потрібно знати, це просто Start Now. Є близько, якщо не помиляюсь, вже майже 50 різних template ів. Це, наприклад, піцерія, чи це ви можете створити журнал Newsstand Application. До речі, вже в минулому доповіді було зазначено, що журнали зараз є дуже такий перспективний і набирає обертів тренд. І це справді також ми це замічаємо, що журнали для айпадів, ну, дуже хороший прибутковий ринок, і конкуренція ще там дуже і дуже мала. Наприклад, якщо я не помиляюся, останні дані — це близько 4-5 тисяч тільки журналів на даний момент в iStore. Наприклад, ми виберемо піцерія, зробимо додаток для піцерії. Вибираємо Select. Ой. Так. І в нас є вже готовий шаблон створення для піцерії. У нас є певні секції, це Edit Pages, де можна змінити сторінки. Далі Design Properties, Application Settings. І якщо ми нажмемо на Edit Pages, структура показується даного його додатку. Якщо ми візьмемо Tab 1, зверху контент нажмемо, то ми в простому редакторі онлайн без Mac комп'ютера, тобто ви можете на будь-якому комп'ютері це робити, змінюємо інформацію про дану піцерію. Ви можете ввести свої фотографії, свою назву, будь-що. Окрім того, можна додати деякі види сторінок, взагалі, які є в нас в AppsMoment. Так як тут не все можливо показати, ну, я хотів показати деякі просто приклади. Наприклад, ми можемо додати різні види HTML page ів, різні типу менюшки, також різні види інших page types, це як audio streams, калькулятор, signature stamps, форми різні. Далі можна календар, dictionary, email attachment, lighter, це як фонарик. Також можна використати GeoPages, це де можна, наприклад, Location Finders чи GPS Map. Можемо використати Image Page Types, це, наприклад, там щось зробити із фотографіями, там, наприклад, сфотографувати, накласти на неї щось. Використати можемо соціальні сторінки, це підв'язати можемо Facebook, LinkedIn, Twitter, YouTube.
Сканер. Це особливо дуже вигідно для офлайн бізнесу. Це, наприклад, різні типу купонних сторінок. Наприклад, ви зайшли в заклад і автоматично GPS визначив, що ви вже є в закладі ресторану. Якщо ви зайшли 5 разів в цей ресторан, ви автоматично отримуєте знижку на якийсь певний вид товару. Користуватися різними PDF-ами, це тобто, щоб робити книжки. І навіть дуже примітивні game applications, як караоке, memo games і пазли. Також наша система дозволяє вставляти свій native page з використанням Objective-C чи custom page. Окрім того, наприклад, ми зробили додаток. Це, наприклад, ми зробили додаток для iPhone. Одна кнопка Duplicate, і автоматично на протязі хвилини ваш application може бути готовий для іншої платформи. Це для Kindle чи для iPhone. Ну, up to you. Нажимаємо кнопку Publish, і все, ваш додаток готовий. Також слід зазначити, що ми дозволяємо використовувати наші ліцензії, нашу девелоперську ліцензію в iStore і в Google Play. Тобто, якщо ви реально хочете почати бізнес сьогодні, вам тільки потрібно бажання, і ви можете справді, от, наприклад, вже сьогодні зробити свій перший додаток. Як я показав, що це не тільки можна робити додатки для офлайн бізнесу, це ви можете зробити журнали, це ви можете зробити інформаційну якийсь application, наприклад, про Львів чи навіть про цей Lviv Mobile Startup. Ресурсів, ідей насправді є дуже необмежена, <laughs> як можна використовувати. І ще раз повторюсь, що більше 3,5 тисячі девелоперів обрали нас, і вже більше 100 тисяч додатків зроблено з використанням нашої системи. Чому варто працювати з нами? Не потрібно спеціальних технічних навиків. Уявіть тільки собі, що скільки потрібно знань мати про кожну платформу. Для Android одне, для iPhone інше, для Amazon Kindle також інше. Не потрібно мати Mac комп'ютер, 40 готових дизайнів, 45 корисних функцій, швидка служба підтримки. Ми проводимо щомісячні навчальні вебінари. Також безбрендовий є режим попередньої демонстрації вашого додатку, наприклад, ви хочете показати додаток якомусь бізнесу. І безбрендова система Push Notification. Наразі все. Я дякую вам за увагу. Хотів ще раз показати, що не тільки є шлях розвитку вашого бізнесу з ігровими додатками, що є інші можливості, і насправді вони менш ресурсозатратні і, можливо, навіть більш ефективніші. Якщо є якісь запитання, я готовий вам відповісти на них. Будь ласка, перше.
А є приклади успішних додатків для України?
Зазнаюсь чесно, що взагалі це перший раз ми представляємо цю систему на Україні. Ми працюємо зараз на даний момент тільки на Америку в більшості і на Європу.
Ну, Росія.
На Якщо у нас, я, наприклад, з власного досвіду ще не бачив, що в нас є додатки для російських компаній. Наша система дозволяє переводити, тобто це не тільки ви можете зробити англійські додатки, да? У нас є, наприклад, для Японії, вже пару людей вже робили для Японії додатки і для Китаю. Тобто, так, хтось ще тут, а потім ви.
А я хотів уточнити, може, я прослухав, а яке саме ваше відношення до цієї компанії?
Я є CEO, я є директором Apps Moment і співзасновником.
І тоді оце подібне питання, ці 100 тисяч, вони розподілені, так розумію, Штати і Європа. А яке процентне співвідношення?
На даний момент ми мусимо зрозуміти, що Україна і Росія відстає, звичайно, від того, що відбувається в США особливо. В США зараз це, як, знаєте, як нагадує мені, як dot-com бум, коли в 90-х роках почалися всі компанії хотіли мати веб-сайт. Да? Зараз там іде вже бум тим, що хоче в більшості компаній хочуть мати мобільні додатки. Я б назвав би так, що десь процентів 60-70 це йде додатки для Америки. Далі це вже йде Європа і інші країни, вже там йде Австралія і інші країни англомовні.
Дякую. І ще тоді таке ваше відношення до такої проблеми користувацької, коли на девайсі появляється занадто багато тих програм, ну, тобто для кожної піцерії, для кожної перукарні я собі поставив по апці. У мого друга навіть була ідея написати автоматичний деінсталятор. Що ви думаєте про цю проблему? Дякую.
Хороше запитання. Насправді, це я зараз замічаю, наприклад, такі компанії, як Starbucks, великі Pizza Hut в Америці, у них є свої додатки. Вони стимулюють тим, що маркетингові ходи роблять тим, що скачати, поставити, і є тоді якийсь бонус від цього. Це як маркетинговий інструмент. Я рахую, що це так само, як в кожній компанії є свій веб-сайт. Ви не ставите один, наприклад, каталог на всі веб-сайти. Тому я за те, щоб у кожного бізнесу був свій додаток, так само, як свій веб-сайт. Так, там бачив.
Наскільки гнучко взагалі систему можна міняти і продовження якби питання, для чого девелоперів, якщо власник бізнесу в принципі за 15 хвилин може накидати собі сам сторінку?
Хороше питання. Дякую. Насправді, я погоджуся з вами, що власник бізнесу може зробити сам. У нас є такі приклади, коли власники бізнесу самі створювали. Ну, насправді, уявіть себе, ви поставте себе на місце, ну, володаря піцерії чи ресторану. По-перше, мало хто з них справді володіє технічними такими навиками, щоб створити ну, додаток чи там сайт. По-друге, у вас немає часу на це. Вам легше заплатити, щоб зробили якісніше і швидше, ніж коли ви будете самі витрачати на це.
А ну, ще якщо можна продовження, тоді ви казали, що, наприклад, монетизація відбувається як support.
Так.
Тут який може бути support, якщо це по суті статичні дані, типу, тобто зміна, грубо кажучи, якихось статичних даних, типу, на конкретних пейджах?
Я маю на увазі більшості як це використання як один з маркетингових джерел використання.
Отримання трафіку?
Да, ви маєте вже, наприклад, базу маєте користувачів, які користуються вашим додатком. Наприклад, ну, допустимо, далі ви володар піцерії. У вас сьогодні четвер ранок, у вас немає місць, ну, не заповнено місць піцерію. Якщо у вас не заповнена піцерія, значить, ви втрачаєте певний прибуток. Розсилаєте push notification, так і так, наприклад, на протязі наступних там години там, перші 100 відвідувачів отримують там 50% скидки. Бум. Тобто це, як кажу, як інтерактив з вашими користувачами.
Зрозуміло, добре, якщо, наприклад, власник бізнесу захотів додати онлайн-замовлення, грубо кажучи, наскільки це важко організувати, наприклад?
Я не кажу, що наша система, не зрозуміти, що наша система не є повністю там
Зрозуміло, добре.
ну, там, найкраща, чи там я рахую, що вона є найкраща, але вона не відповідає на всі питання. Але, наприклад, як система замовлень, да, у нас дозволяється це робити. У нас це є можливість.
Дякую.
Ну, насправді, щоб попробувати цю систему, скористатися, вона є безкоштовна на початку. Можете зайти, попробувати, подивитися всі features, які є в неї, функції, і тоді вже робити висновки.
Дякую.
Тільки publishing платний, я так розумію, так?
Так. Так, коли ви починаєте publishing, то ви оплачуєте за послугу.
Ще таке питання, чи можна дописати самому якусь частину програми, яка мене, наприклад, не влаштовує, переписати, чи я отримую готовий APK файл на виході?
Я дещо показував, що да, насправді у вас є можливість додати свою сторінку, наприклад.
А можна не додати, а редагувати вашу, якщо мене щось не влаштовує?
Ні, там не вийде. Можна замовити Xcode, але чи це буде вигідно вам, я не думаю. Так, наступне питання. Так.
У меня два вопроса. Первое, вы говорили про журналы. То есть я знаю, по журналам там есть большая проблема с Adobe.
Да. Мгм.
То есть все, кто работает, мало кто знает, что чтобы журнал был публиковался, надо отчислять хорошие деньги Adobe. У вас она решена или нет?
Да, це хороше питання, тому що є в Adobe є така програма, називається Digital Publishing. Якщо ви будете робити журнал через дану програму, да, ви платите, по-перше, велику суму грошей за те, щоб її користуватися. Раз. По-друге, ви за кожне скачування виплачуєте певно, я не пам'ятаю скільки, чесно.
Там проценты
Да, процент ви виплачуєте. Ми пішли іншим шляхом. У нас є своя система по створенню журналів. Від вас що потрібно, це PDF-файл, Насправді, я думаю, кожен журнал є це, коли він йде.
То есть они не интерактивные идут.
Але ви додаєте вже на базі PDF, ви вже додаєте інтерактив, тобто додаєте відео, ви додаєте send to mail, ви там social links. Тобто ви починаєте додати вже на ньому свої функції, які би ви хотіли, інтерактивні. І для мене ми робили просто як case study. В травні місяці ми запустили перший журнал, просто щоб показати нашим відвідувачам, що є така можливість у нашої системи. Ми були приємно здивовані, що витрачаючи, ну, ми нічого не робили для маркетингу, журнал, ну, зараз, мені здається, приблизно десь 100-200 скачувань в день йде. Тобто це досить великий об'єм як для додатку. І ми ще раз показали, що наша система дозволяє це робити, такі журнали, і набагато це простіше, ніж використання етапу publishing.
То есть оно идет больше как отдельное приложение, но не попадает в общий.
Оно идет как приложение, оно идет как Newsstand Application, да.
Как отдельно.
Категорія журналів в iTunes — це Newsstand Application, в них там йде своя система, ми підтримуємо це, у нас це йде.
И еще один технический вопрос по поводу, не тормозит ли приложение. То есть у меня есть опыт работы там с билдерами, больше вебовскими, там с Wix, и это значительно влияет на скорость загрузку и скорость отображения информации. То есть есть ли у вас такая проблема и как вы ее решаете?
Да, і поки що зі сторони девелоперів, зі сторони юзерів ми навіть таку проблему навіть ніхто не задавав нам. Тобто ми навіть самі не бачимо, тобто у нас нормально.
А вы сами ее видите?
Як я вже зазначив, близько вже 3,5 тисячі девелоперів вже просто користуються. Зараз бачу, що
Еще один вопрос. Как у вас, ну, я думаю, докричу, как у вас с бэкэндом? То есть, есть ли связь с бэкэндом, поддерживаете ли вы это, и можно ли вот точно так же на коленке собрать какой-то простейший бэкэнд?
Що ви маєте на увазі під словом бекенд? Що, ну, у вашому розумінні?
Ну, и у меня сложилось впечатление, что у вас аппликация собирается вот как в песочнице. Вы ее собрали один раз, и потом только, опять-таки, через ваш сервис туда можно кинуть push-нотификацию. А вот что-то я уже как, имея какой-то сервер, кидал туда какие-то данные, чтобы сама аппликация могла полезть ко мне на сервер. Ну, там тупо собрать grid с менюшкой.
Ага. Я поняв. Наприклад, візьмемо зробити додаток про дошку оголошень, наприклад.
Ну, типа того.
Типу там RIA, там Дом RIA UA, чи Авто RIA UA. Да, у нас є функція, яка підтягує, що можна базу підтягувати з іншого сайта і структурувати. Є така можливість. Бачив, що.
Да, я просто хотел просто как бы уточнить. Ну, извините, да, может быть, немножко не в тему будет, но очень все понравилось, очень интересно, просто не совсем понял. То есть вы, получается, ищете, промотите свой сервис, свой конструктор и ищете, с одной стороны, как бы разработчиков, но как бы не разработчиков. То есть вроде бы и надо иметь технический бэкграунд, а вроде бы и не надо. И делать, ну, ищете, грубо говоря, селлеров для своего продукта, который они будут продавать сторонним пиццериям, ресторанам и так далее. То есть, грубо говоря, продавать за вас Конструктор, но под видом готового приложения. И как бы вот сомнительно все-таки, ну, то есть надо самому пойти обойти ножками пиццерии и сказать, что вот, пацаны, я вам накропаю приложение на базе этого сервиса, и все будет классно.
Я зрозумів.
Правильно я понял модель?
З одної сторони так, але не забувайте, що ще не тільки можна робити додатки для офлайн-бізнесу. Але ви правильно кажете, що для того, щоб створити додаток, треба хоч якісь мінімальні навики мати. Ну, допустимо, для того, щоб працювати в фотошопі, теж треба якісь навики.
Не, я не о том, я просто как говорю, с одной стороны это для разработчиков, или все-таки не для разработчиков.
Це для початкових розробників, які хочуть почати свій бізнес з application ами. Навіть
Селлерами, не разработчиками, селлерами.
Нам не обязательно говорить, где вы сделали эту аппликацию.
Не-не-не, нет, вы станете не разработчиком, вы станете селлером.
він
Нет, мне пришли люди, сказали: чувак, дай мне $500, я сделаю.
Вы... Не-не-не, я просто... <laughs>
Я как представитель бывшего рекламного агентства, представляете, сколько стоит разработка мобильного приложения?
Да, представляю.
Это дорого. А теперь я продаю там условно какому-то Samsung, даже не Samsung, какому-нибудь Лукойлу.
Не-не-не, я говорю, нет, я говорю о том, что это предложение скорее для селлеров, а не для разработчиков.
Готовое решение?
Потому что в первую очередь для того, чтобы заработать на этом бабла, надо быть селлером и пойти, короче, продать эту тему другим ресторанам. Ну, там, магазинам, там.
Я думаю, это просто очень, очень связано, очень сильно, да, там, то есть пример мой, я не разработчик и я не селлер, то есть
Разработчики — это отдельные люди, они очень, ну, у них...
Ну, а фрилансеры? Вот я фрилансер, у меня есть заказ на $500.
вопрос, есть готовый продукт, который решает задачу, то есть кто его продает, это уже
Да, ви можете ви можете.
Не-не-не, я не об этом. Я говорю о том, что как вы на нем заработаете денег, как разработчик или как селлер. То есть вы перестаете творить.
Ну а що там, якась ситуація?
Вы просто идете на базе конструктора, то есть вы, ну блин, творцы. Где творцы?
Добре, питання до вас. Якщо ви game developer, хто ви? Девелопер чи ви бізнес-менеджер, ну, типу як підприємець? Тому що, в принципі, щоб зробити application без прибутку, тоді, ну, я не бачу смислу.
Кто вам запрещает творить? Вы делаете какие-то базовые стандартные вещи для офлайн бизнеса по шаблону.
Я у вас спрашиваю, я не разработчик, я селлер. <laughs> Не, я просто, ну вот.
А, ну тепер ясно. І плюс, візьміть навіть, ви можете робити просто журнал свій. Перший зробити свій журнал, який не продавати нікому, робити журнал, iTunes робить всю маркетингову роботу за вас, і щомісячний у вас йде підписчики і вам платять певну ціну за те, що ви робите журнал.
Добре, останнє питання, бо...
Ви багато говорили про шаблони, темплейти. А в принципі, які можливості кастомізації ваша система надає?
Набагато дуже велике. Тобто ви можете взяти будь-який template, його видозмінити хоч отак і зробити під ваші нужди. Я не кажу, що 100% може вам сподобається те, що ви побачите, але насправді можливості більше. Щоб я не був багатословний, краще спробуйте подивитися і тоді вже будете бачити, чи вам підходити чи ні.
Добре, давайте подякуємо Максиму.
Дякую.